Звучить дивно, але я отримала плюс п'ять кілограмів після місяця в спортзалі. Просто уявіть моє обличчя, коли я стала на ваги з думкою: ну все, зараз побачу хоча б мінус три, а там чіткий плюс. Раніше я реально ставила собі ціль, типу мінус десять кілограмів за місяць, схуднути і забути як страшний сон. І що я тільки не робила для того: постійні детокси, від яких тошнило, або тренування в залі по шість годин на тиждень, що я думала про них як про каторгу. І спочатку я легко вмовила себе затягнути поясок, але потім я хотіла пожити як усі і похвалити себе за надзусилля, трохи розслабитись.
Трохи
Той режим був просто огидний, а не здоровий, і я сама не хотіла в нього повертатись.
Добре.
Добре, що я це зрозуміла тільки на плюс двадцять кілограмів і вирішила виправити цю ситуацію, тому зараз я харчуюсь, як завжди, без голоду, а пахання в залі замінила на турботу про своє тіло.
І ту
Я тренуюсь три рази на тиждень і всього по годині замість трьох, бо спортзал знаходиться в сусідньому домі, а тренер Каміла каже, що з нетерпінням чекає на мене сьогодні. І це така дрібниця, але вона тримає мене і не дає опустити руки на першому занятті. І знаєш, я нарешті вирвалась із того замкненого кола, де кожне схуднення – це тиск, каторга і вічне відчуття, що я стараюсь недостатньо. Зараз в мене свій режим, він спокійний, помірний, який не про страждання, а про турботу. Я регулярно рухаюсь, їм без голоду і більше не караю себе за кожен зайвий шматочок.
Результат.
Результати йдуть повільно, десь мінус два-три кілограми на місяць. Але я вперше не скочуюсь назад і не живу постійно в марафоні встигнути схуднути, поки не пізно. І мені справді легше дихати, я більше не женусь за ідеалом, а йду власним темпом і не зневажаю власне тіло.
І
Мені вже не потрібно чиєсь схвалення, бо я чесно працюю з собою у своєму ритмі без внутрішньої війни.